Забавки зі зброєю ледь не закінчилися смертю. Напередодні Львів сколихнула новина про стрілянину у квартирі у Шевченківському районі. З'ясувалося, діти вирішили погратися рушницею.
Потерпілий прийшов в гості до свого однолітка. Коли вони розглядали батькову помпову рушницю, пролунав постріл. Підліток отримав вогнепальне поранення та був госпіталізований.
Сусіди кажуть, зброя в квартирі була, ймовірно, без дотримання правил безпеки та користування.
Була версія, що вистрілив в нього це його друг. Була така версія. Так. Ну, але друг спокійно відповідав без, без стресу, без нічого, типу, що, що він сам бавився, типу, якось. Ага, цей хлопчик сам. Чи від підлоги пішло просто, чи, чи нажав все-таки, не знаю. Ну, то, що не було сейфу. Не було сейфу у батька, треба, треба то пильнувати, бачите, бо зброя в хаті є, вона стріляє.
Під час забавок зі зброєю постраждав чотирнадцятирічний підліток. Товариш потерпілого одразу покликав на допомогу сусідку, й та вже викликала швидку.
Малий, як той вистріл був, то він прибіг до сусідки і казав: допоможіть, бо мій друг вмирає. І вона пішла, каже, дитина лежала вся в крові і повно диму було в хаті. Ото, може, порох був з того зброї.
Сусідка, яка першою зайшла в квартиру після інциденту, відмовилася говорити, що ж сталося насправді у тому помешканні.
Можна я не буду говорити? Я була в квартирі, ну, але мене під час того не було. До самого початку не було. Але я пробігла зразу. Але я не хочу говорити. Все, дякую. До побачення. Вибачайте, але я не хочу.
За словами сусідів, батьки порядні й гарно виховували дитину, ніколи не зауважували у нього поганої поведінки чи агресії.
Дуже спокійний хлопчик. Він навіть мало на по вулиці гуляв. Там була дисципліна, там батько дуже вихований, і мама теж. Я не, люди дуже добрі.
Хлопчика у вкрай тяжкому стані доставили до лікарні Святого Миколая. Підліток втратив багато крові. Йому провели операцію, тож наразі життю хлопця нічого не загрожує.
Стан пацієнта був дуже нестабільний, тому об'єм операції довелось скоротити до зупинки кровотечі і видалення стороннього тіла з легені. В пацієнта ушкоджена права половина грудної клітки, ділянка від ключиці до верхівки правої легені. Прогностично сказати, якими будуть наслідки для його, для його здоров'я, подія, яка з ним відбулася, буде передчасно. Але ми дуже радіємо з того, що він живий, і першу добу нам вдалося по максимуму зробити все, що можна.
Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом недбалого зберігання зброї. Правоохоронці ведуть досудове розслідування та встановлюють усі подробиці інциденту. Каріна Нечитайло та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.